Багаторазові шприци, які стерилізували банальним кип'ятінням, настільки якісна стоматологія, що за кордоном іноземці впізнавали радянську людину одразу, достатньо їй було відкрити рот. Затишні і приємні пологові будинки, про перебування у яких матерям не хочеться згадувати до самої старості. А ще переповнені палати, тотальне захоплення антибіотиками та зеленкою і рак з інсультом як синоніми смерті.
Здрасте.
Добрый день.
Врача вызывали?
Вызывали.
Кто больной?
Я больной.
Ой, как хорошо.
Друзі, це канал The Документаліст, і сьогодні ми говоримо про ще один радянський міф, настільки ж стійкий та міцний, як і віра у дешеву та натуральну варену ковбасу. Це міф про безкоштовну, доступну для усіх та найкращу у світі радянську медицину. Я обіцяю, що, розповідаючи про неї, ми доведемо адептам СРСР, що вони помиляються як мінімум двічі, бо вона не була ні хорошою, ні безкоштовною. Ну, добре, переборщив. Справжніх адептів соціалістичного раю не переконаєш ніколи, бо їхня віра міцна, як політичні заповіти Леніна. Але нам своє робити, тож поїхали. 1988 рік. Місто Еліста, на той час столиця Калмицької автономної радянської соціалістичної республіки. Лікарі фіксують там перший масовий спалах небезпечної ВІЛ-інфекції. До того часу це захворювання у Радянському Союзі вже не було чимось новим, але зустрічалося не так вже й часто. Через це радянська пропаганда радісно рапортувала, що в щасливій та заможній країні рад цієї інфекції немає. А от на Заході, який потонув у розпусті, вона поширюється дуже швидко і є недугою бомжів, повій та гомосексуалістів.
И все чаще на улицах и скверах американских городов, в подворотнях и у мусорных свалок можно встретить отверженных, отторгнутых от общества людей.
Ще 1986 року міністр охорони здоров'я у програмі «Час» запевняв: в Америці СНІД вирує з 1981 року. Це західна хвороба. У нас для поширення цієї інфекції бази немає, тому що в Росії немає наркоманії та проституції. Звичайно, що він брехав, бо якраз у той час в СРСР розквітала і наркоманія, і проституція. Про це ми колись зробимо окремий випуск. Разом з ними траплявся і ВІЛ, який в країну рад занесли уже інфіковані іноземці, студенти чи туристи. Отже, поки міністри та політики розповідали, як добре живеться в соціалістичному раю, усе насправді виглядало дещо по-іншому. У листопаді 1988-го це захворювання масово виявляють у Калмицькій республіці. Ситуація погіршується тим, що на ВІЛ захворіло понад 70 дітей та кілька дорослих. Звідти хвороба стрімко поширилась у регіони, що межують з Калмикією, у Ростовську та Волгоградську області, Ставропольський край. До середини наступного року загальна кількість заражених перевищила 270 осіб.
Звичайно, що це одразу породило скандал всесоюзного масштабу. В Елісту їде робоча група, яка дуже швидко з'ясовує, що усі інфіковані перед тим проходили лікування у місцевій лікарні, а першими, хто захворів, була мама та її маленька дитина. Причому інфекція передалася не від мами до малюка, а навпаки, від малюка до мами. У ході розслідування вдалося встановити, що через халатність лікарів дитину було інфіковано погано стерилізованим шприцем. Вірус потрапив в організм немовляти і згодом під час грудного вигодовування мікротріщинки на сосках малюк заразив і маму. Комісія, яка працює у лікарні, береться за голову, адже в медичному закладі перебувають матері з дітьми і де-де, але в ньому усе мало б бути досконало. Та виявляється, що таке стерильність у дитячій лікарні нікому не відомо. Працівники санепідемстанції, які проводили перевірку, заявили, що у 13% випадків вони знаходили на інструментах стару кров, а за свідченнями матерів персонал використовував одні і ті ж шприци, змінюючи у разі ін'єкцій тільки голки, і ці шприци стерилізували будь-як. Скажімо, очевидці розповідали, що перед тим, як зробити укол черговому пацієнту, медики просто промивали шприци у фізрозчині. Вони не змінювали цей фізрозчин навіть тоді, коли рідина ставала червоною від крові. Та коли медиків починають звинувачувати у халатності, вони проводять власне розслідування. І тут найцікавіше. За їхньою інформацією, інфікованими виявилися діти, які перебували або в реанімації, або в відділенні патології. Більшість із них отримували від 5 до 10 ін'єкцій імуноглобуліну на день. За словами медиків, у всіх випадках використовувався препарат з однієї партії. Щоб підтвердити свої здогадки, вони відправили імуноглобулін на дослідження у Москву і отримали страшний результат. У препараті виявлено ВІЛ-інфекцію. На чиїй стороні була правда, так і не стало відомо. Медична комісія вилучила усі документи і жодних остаточних висновків розслідування ні батьки, ні громадськість так і не побачили. Цапом відбувайлом зробили міністра охорони здоров'я Калмикії та його заступників, які позбулися своїх посад, а справу тихо закрили. Я лише добавлю, що інцидент породив Україні паніку. Люди масово відмовлялися від медичних процедур. У Калмикії навіть спостерігались випадки фізичної розправи над медиками. У такій ситуації заклади охорони здоров'я зважились на надзвичайний крок, дозволили пацієнтам приносити шприци із собою. Та, мабуть, найбільше натерпілися люди, які стали жертвою медичної системи СРСР. До них та їхніх родин ставилися ніби до прокажених, їх сторонилися, обходили десятою дорогою і називали спідоносцями. Люди були змушені змінити роботу і навіть місце проживання. Однак такі знущання жертви терпіли недовго. За перших 9 років померло 24 дитини. До 2011 року приблизно половина усіх заражених.
Чому я почав з цього епізоду і так детально розповідав про нього? Та тому, що він на конкретному прикладі дає відповідь, що ж таке насправді ота хвалена, якісна і безкоштовна медицина, про яку адепти Радянського Союзу так часто люблять говорити. Бо як взагалі могло статися, що людей ось так масово інфікували через погано стерилізований медичний інструментарій? А я скажу, що все закономірно і навпаки, було б дивно, якби таких випадків не трапилось. Чому? Та все тому, що феноменально хороша радянська медицина послуговувалася багаторазовими шприцами, а одноразові з'явилися лише перед 90-ми. І люди старшого віку та й середнього також про це мусять пам'ятати. Бо ще наприкінці 80-х у поліклініках та лікарнях використовувалися скляні шприци, багаторазові голки, катетери та системи для внутрішньовенних інфузій. Мені можуть закидати, так що ти свистиш, це ж цілі десятиліття тому, галузь лише розвивалася, і така ситуація була типовою для більшості країн. Але дзузьки, для розуміння ситуації додам, що одноразові шприци зі скла були запатентовані у світі ще у 1949-му, у 1956 році з пластику, а їх масовий випуск розпочався уже у 1961 році. У той час одноразові голки та шприци на теренах СРСР з'явилися значно пізніше. Усе просто. І лікарі, і науковці не мали доступу до передових медичних технологій, не могли обмінюватися досвідом із західними колегами, бо жили за залізною завісою. І через це такі випадки, як сталися з дітьми у Калмикії, траплялися дуже часто. Але ж ніхто про це не знав, бо газети були лише комуністичні, державні, зі страшною цензурою. Телебачення показувало те, що можна було показувати, а вільна преса була відсутня. Друзі, ми продовжуємо і далі на вас чекають ще більш цікаві факти. Якщо вам подобається наш канал, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. Якщо маєте можливість та бажання, можете підтримати нашу команду через сервіс BuyMeACoffee чи МОНОбанку. Навіть ваша невеличка кава дасть нам заряду та бадьорості. І принагідно я хочу подякувати тим людям, які вже зробили донат. Ви круті, бо поділилися з нами своєю енергією. Отже, ситуація з відсутністю шприців, коли ти, приміром, зламав руку, потрапив під крапельницю, а додому повернувся уже з гепатитом, без сумніву, найстрашніша, але не найнеприємніша. От що справді у безкоштовній радянській медицині до мурах було неприємним, то це стоматологія.
Что такое?
У вас было два больных зуба?
Багато тих, хто народився в СРСР і мав за щастя лікувати чи, Боже борони, видаляти в той період зуби, досі, коли йдуть до стоматолога, мають страшенний стрес. І це не дивно, бо спогади з минулого у їхній свідомості асоціюються виключно з біллю, моторошним звуком бормашини і криками в кабінетах. Чому? Та тому, що був страшенний брак ліків, і зуби здебільшого лікували без знеболення. Анестезію, новокаїн давали лише у випадку, коли доводилося видаляти зуб. Відтак увесь процес перебування в стоматологічному кабінеті перетворювався на тортури як для дорослих, так і для дітей.
Трудный зуб. Что-то не идет.
Что значит не идет? Наложите щипцы.
Наложила.
Продвигайте.
Продвинула.
Смыкайте.
Ну вот.
С ума сойти.
Щоб нас знову ж таки не звинувачували в заангажованості, бо мені часто пишуть, що ти, шмаркач, там знаєш, то ми підготували кілька коротеньких спогадів людей, які пройшли через радянську стоматологію. Перші мої спогади про походи до зубного – це вузький коридор поліклініки, дитячий плач та запах, який ні з чим не сплутаєш. Якось взимку в середині 80-х у мене, учня молодших класів, раптом почалися проблеми із зубами. Спершу карієс, потім стоматит, та такий, що я важко міг їсти через запалення слизової. Так я познайомився зі світом зубного болю і супутнього жаху. Або ще один. Довге очікування в коридорі було набагато страшніше самого лікування. Ти із завмиранням серця вслухався, як брязкають інструменти, моторошно верещить дриль, мукають, стогнуть чи просто кричать пацієнти. І чекав, чекав, чекав своєї черги, без сил впасти на жорстке крісло і крізь сльози терпіти моторошні маніпуляції. За кілька років на мене чекали операції на очах під місцевим наркозом, і це було зовсім не страшно, адже це очі, а не зуби. Подумаєш. Лікування зубів в СРСР справді було доволі специфічним. Скажімо, при запаленні нерва, коли виникає гострий біль, його лікували, убивали миш'яком, який закладали у зуб на кілька днів. Після цього вогнище запалення герметизували складом резорцин-формаліну. І байдуже, що обидва препарати є небезпечними. Наприклад, від миш'яку міг виникати остеонекроз, відмирання тканини, а через резорцин-формалінового методу зуби ставали крихкими і спаювалися з навколишніми тканинами. Витягнути такий зуб без руйнування було практично неможливо. Пломби робили або з амальгами, сплав металів із ртуттю, що були токсичними, або з цементу. Вони не були шкідливими, але і недовговічними, бо швидко випадали.
Власне, у західному світі, тому західному світі, який потерпав від наркоманії і великої кількості безпритульних, радянську людину, ніби коня, одразу впізнавали по зубах. Вони були криві, металеві, чорні, або їх просто не було. Це був такий собі знак якості хваленої народної медицини. Тому оцим печальним дядькам і тіткам, які обов'язково зайдуть в коментарі і писатимуть, які ми покидьки і яке маємо моральне право ганьбити світлу пам'ять СРСР, я можу порадити одну річ. Перш ніж зробити це, підіть хоча б на годинку у радянську поліклініку, бажано стоматологічну. І взагалі нашими глядачами є люди різного віку, і багато з них дійсно народилися і лікували зуби при Радянському Союзі. Отже, напишіть правдиво, які у вас спогади від радянської стоматології, що зараз ви можете згадати чи з чим можете порівняти. Що ще варто згадати? Звісно, що пологові будинки, ті місця, де майбутні радянські громадяни, цей особливий вид людей, з'являлися на світ.
Сейчас каждый новый ребенок в семье – радость. Эта комната так и называется – комнатой радости.
І вони мали б приходити у нього в максимально комфортній та затишній обстановці, де і мама, і немовля почувалися б захищеними, але все було навпаки. Більшість жінок, які народжували в СРСР, запам'ятали ці заклади геть по-іншому, де хамили, де палати були обшарпані і переповнені, де не дозволяли мати ні свого одягу, ні навіть білизни, всі ходили лише у лікарняних халатах на зав'язках. Моя мати, пише на форумі одна з росіянок, народжувала сестру в 1975 році у Москві. Її розповідь не забуду ніколи. Для початку розділи догола і поголили іржавою бритвою. Простирадла на ліжках не було, замість них клейонки. Їжі не давали добу, і вона благала няньку принести їй цукру. Боялася, що не вистачить сил, народжувала 12 годин. Лікар підійшов двічі. Взагалі лікарі та няньки там підбиралися спеціальні, як наглядачки у концтаборі. Інший користувач розповідає про те, що коли одну з породіль вирвало в палаті, до неї підлетіла медсестра і змусила прибирати за собою, а нетвереза нянька перевернула каталку з новонародженими. Наша перша дитина померла через те, що лікарі не прийшли. Дружина кричала, а вони підходили і говорили: ну це нічого, це перші пологи, це фігня, ти терпи, а не кричи. А коли переполошились, було вже пізно. Я розумію, не всі пологові були такими. Очевидно, у різних республіках вони були різними, бо ж з тими самими росіянами, як ми вже добре усвідомили, у нас різний менталітет і різний рівень співчуття та емпатії. Але у більшості спогадів пологові будинки СРСР були сірими, безрадісними і депресивними, з хамовитим обслуговуючим персоналом. Зрештою, були уніфіковані медичні стандарти, і за цими стандартами було передбачено, що у пологових будинках могло лежати по 10 осіб у палаті.
Натомість у пологовому залі стояло по 5-10 крісел. І це правда. Взагалі, радянське акушерство та педіатрія були найголовнішими ворогами радянських громадян. Уся педіатрія першого року життя дитини була націлена на якомога ранній відрив немовляти від матері, щоб та швидше вийшла на роботу. Тому вщент до 1960-х жінка не мала права сидіти з дитиною довше, ніж 3 місяці. Згодом їй дали піврічну, а пізніше річну, але неоплачувану відпустку. До 1982 року жінка могла сидіти з дитиною вдома у перший рік життя лише за власний рахунок. А тепер кілька слів про те, на що люблять робити найбільший акцент адепти радянської медицини – це її доступність та безкоштовність. Бо справді, коли людина потрапляла у поліклініку чи лікарню, то за це вона не оплачувала ні копійки. Та річ в тім, що такі послуги були умовно безкоштовними, а громадян, як завжди, дурили. Медичний бюджет формувався із загального бюджету СРСР, а значить із податків усіх робітників. І за всі скромні блага люди платили сповна. За безкоштовну медицину, безкоштовну освіту та безкоштовні квартири радянська людина оплачувала не менше 2/3 свого реального заробітку. Так, на початку 70-х на кожну радянську людину припадало менше 65 рублів чистого доходу, що навіть у ЦК партії вважалося життям за межею бідності. Так існувало 3/4 населення країни, а 40% не дотягували і до прожиткового мінімуму. Взагалі, у часи СРСР рівень доходів радянських громадян відставав практично від усіх країн світу, крім Африки, Індії, Китаю та латиноамериканських режимів. Такою ж ситуація була і з рівнем зарплат самого медичного персоналу, що породжувало тотальне хабарництво. Якими б геніальними не були лікарі, вони отримували ту ж зарплату, що й, скажімо, інженер, тобто залежно від кваліфікації 100-150, максимум 200 рублів. Саме тому дуже радісно і натхненно лікарі брали від пацієнтів різноманітні подарунки. У результаті радянська медицина та хабарництво стали словами-синонімами. Ну і якщо ми заговорили про безкоштовну медицину, то заради справедливості варто сказати кілька слів і про її якість. Справді, були і хороші лікарні, але там могла лікуватися виключно партійна верхівка та представники влади, так звана номенклатура. Усі ці комуністичні боси отримали кваліфіковану та сучасну на той час медичну допомогу. Але на людину просту чекало інше лікування – відсутність якісних ліків і порожні палати, звідки медичний персонал давно виніс усе – крапельниці на якісь там вироби, бинти про запас, спирт на горілку, пінцети, ланцети, затискачі для кухні. І все це крадене пацієнту треба було купити із власної кишені. Тому, коли людина потрапляла до радянської лікарні без грошей та знайомств, то могла просто 20 днів лежати під крапельницею, оскільки часто нічого іншого в лікарнях не було.
Я думаю, що після всього переліченого ви розумієте і можливості такої медицини. Величезну кількість хвороб просто не лікували. Реабілітацією після інсульту ніхто не займався. Рак найчастіше означав швидку смерть. Не було ліків для багатьох аутоімунних, ендокринних, шкірних, кардіологічних, психіатричних та інших захворювань. На тлі тотального дефіциту фармпрепаратів лікували радянських людей чим доведеться. Зараз прийнято згадувати сольові кімнати у школах, мокрі сольові килимки у дитячих садках та ранкову зарядку перед уроками. Можливо, через усе це наприкінці 1980-х в атеїстичній державі виявилася такою популярною альтернативна медицина на кшталт гомеопатії та цілительства. Отже, напрошується простий висновок. Медицина була безкоштовною, але і безсилою. То чи вона існувала насправді? Можливо, в неї вірять ті, хто був молодим, не хворів і послуг лікарів просто не потребував. От тепер ці люди сидять і ностальгують. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобався наш випуск, підтримайте його вподобайкою, перепостом чи підпискою. Бережіть себе, до зустрічі!